Привіт, малята! Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається "Скажи де?". Діти, це мовленнєва гра. Тому ж давайте пригадаємо, що таке прийменник. Так, прийменник, малята, це маленьке слово, без якого наша мова була б незрозумілою, бідною і некрасивою. Ви всі знаєте ці прийменники, тож давайте разом їх назвемо. Перед, над, під, на, між, біля, в, за. Тож сьогодні будемо складати речення за допомогою цих маленьких слів та умовних позначок. Наприклад, гриб росте під ялинкою. А тепер, малята, давайте складемо речення разом. Листя лежить під деревом. Дідусь лежить на дивані. Так, малята, молодці. Літак летить над лісом. Котик сидить на стільці. За вікном іде дощ. Розумнички, я вам ще залишаю декілька картинок для самостійної гри. Ви молодці, малята! Всі гарно справлялися із завданням. І вийшли у вас дуже чудові речення. До побачення, до зустрічі!